Але небагато.
Окей. Наступний блок семінару присвячений засобам самооборони. Чому саме така назва? Тому що у нас в країні вже 33 роки немає закону про зброю. Зброя є, вона продається, але оборот вогнепальної зброї регулюється наказом МВС номер 622, а цивільної зброї як такової не існує. Мисливська, спортивна і, ну, це як от є машини, є дороги, але немає правил дорожнього руху. Тобто кожен випадок використання зброї, вогнепальної, будь-якої зброї, він розбирається окремо. Не за якимось універсальним алгоритмом, а окремо. Тому у нас за відсутністю закону є три категорії предметів, які ми можемо використовувати для самозахисту. Перша категорія – це зброя. Це так називається, це продається в збройних магазинах, це може бути гладкоствольна зброя, рушниця, це може бути нарізна зброя, карабін будь-якого калібру від 22 ЛР до 50 БНГ. І це буде мисливська або спортивна зброя. Гладкоствольну зброю можна купити з 21 року, нарізну з 25, дробовик починається від $200, нарізний карабін десь від 1500. Ну, можна за 1000 знайти доларів. Оформлюється дозвіл, є єдиний реєстр власників зброї. Вчора у нас був seminar знайомства зі зброєю. Ми періодично такі проводимо, де можна постріляти з кожного виду зброї та визначити, що можна купити. Пістолети не можна. Короткоствольну зброю не можна, бо ми понапиваємося, повбиваємо один одного. Тобто карабіна 15 можна, пістолет не можна. Ну, такі у нас.
За законом так, да?
Так, це за законом. А наступна категорія, за законом якого нема. А наступна категорія – це спецзасоби. Спеціальні засоби – це те, що дозволено державою для придбання, носіння та використання для самозахисту. Загибаємо пальчики. Спецзасіб номер 1 – газовий балончик. Спецзасіб номер 2. Немає, бо зламали. Електрошокер. Єдиний електрошокер, який виробляється в Україні, ЛС-1. Ліхтар спеціально 1. Усі інші електрошокери, вони у нас нелегальні, щоб ви знали. І спецзасіб номер 3 – це нелетальний пристрій для відстрілу гумових куль. Він же травмат. І його можна не усім, а тільки депутатам, адвокатам, журналістам, дружинникам. Ви не повірите, скільки в Києві дружинників. Ми повернемося ще до травмату. Є третя категорія. Третя категорія – це імпровізовані засоби самозахисту. Тобто це предмет, який має господарське побутове призначення, але може бути використаний для самозахисту. Молоток – це що?
Інструмент.
Господарський інструмент. Чим молоток відрізняється від телескопічної дубинки?
Тому що телескопічна дубинка у нас не дозволена.
Мета використання.
Призначенням.
Тому що дубинкою можна тільки комусь голову пробити, а
І нею гвоздь не заб'єш.
Мгм.
молотком можна цвяхи забивати. Тобто, якщо у предмета є якесь призначення побутове, ну це, наприклад, є кастет. Ви зажимаєте його в руці і можете бити. А це що?
Куба.
Кубатан. А кубатан це що? Це брелок.
Клопотан це брелок?
Це брелок. Бо в ньому є дірочка, є кілечко, є крючок. Це кастет?
Да.
Да.
Це молоток для м'яса. Але у цьому випадку це не спрацює, ми зараз повернемося до цього. Це те, що стосується юридичних аспектів. Є вогнепальна зброя, через дозвіл, через магазин придбаємо. Є спецзасоби, балончики продаються вільно особам, які досягли 18 років. Але не заборонено носіння. Тобто, якщо ви бажаєте дитині щось купити, дитині не продадуть, але ви можете купити і дати дитині. І спецзасоби, тобто побутові предмети, якими можна заподіяти шкоди достатньо, але не надмірно. А тепер переходимо до категорії зброї. Яка найдавніша зброя відома людині?
Ножі.
Камінь.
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 Дякую.
Бо Каїн Авеля каменем замочив. Тобто це предмет, який твердіший за ваш кулак і більш важкий за ваш кулак. І оце класичний середньовічний кастет японський явара, який ви затискаєте в руці і б'єте вже не кулаком, а металевим маленьким пристроєм.
Штриком.
Чим менший цей діаметр, тим більше ньютонів та паскалів. Так?
І тим больніше.
Тим больніше. Хитрий японець на ім'я Кубота, недавно помер, легендарна була особистість. Він зробив в кастеті дирочку і сказав, що це брелок. Це продається як спецзасіб, мабуть. Тобто тут немає побутового призначення,
Ми кажуть, для масажу акупунктурних точок.
називається це кога або міні-кога компанії Cold Steel для самозахисту, але один мій знайомий, він поясняв копу, що це паличка для долонного масажу.
Ні, для акупунктурних точок, да.
Акупунктурного, да. На мій погляд, оптимальний варіант кубатана — це так звана тактична ручка.
Мгм.
Це ручка. Вона виконує всі ті ж функції. Тобто її можна бити гострим концем, тупим кінцем, давити десь. Але за рахунок того, що вона пише,
Це ручка.
це ручка.
І з нею пускають самоліт, посольство. З цим можуть не пустити.
Вона металева?
Так.
Так.
Вона з легкого сплаву.
Завжди. Завжди металева.
Тобто це може бути якась металева ручка?
Ні, це може бути якийсь твердий пластик, наприклад, є тактичні маркери. Тобто, звичайна ручка теж працює краще, ніж кулак, але вона може зламатися. Ця не зламається.
А де вони продаються?
Так а де такі продаються?
В інтернеті тактична ручка. Від 300 гривень до 300 доларів. Оця за 300 гривень. Ну, дороговата для ручки, але вона працює.
Заказано на Аліку.
А в чому недолік цієї конструкції? По-англійськи це називається force multiplier, тобто помножувач сили. Якщо ви б'єте кулаком з силою X, то ця штука робить X на 10. Але якщо X дорівнює 0, тобто якщо ви не вмієте бити, у вас немає техніки удара, воно за вас бити не буде. Другий недолік – дистанція. Я його куботаном, він мене ножем. Ви пам'ятаєте, дистанція дорівнює часу. Я хочу бити та рвати дистанцію. Це змушує мене наближуватися. А щодо кастетів класичних, да, була спроба обійти закон, зробити побутове призначення для кастета класичного, молоток для м'яса. Він продається на OLX. Вільний продаж. Не знаю, скільки зараз коштує, я давно купував. Але якщо у вас побачать таку штуку, вони будуть вилучати предмет, схожий на кастет. Потім він потрапляє до експерта, експерт вдягає його на руку, бере соснову дошку і б'є по ній. Якщо цей предмет не зламався, а він не зламається, на дошці залишились сліди, і він важить більше, ніж 100 грам, це кастет. Це холодна зброя ударно-дроблячої дії. 3 роки за носіння. Свободно продається на OLX.
За насіння?
За носіння. Зберігання штраф, носіння строк. Холодна зброя.
А якщо його носить як брелок?
Ні, більше 100 грам. Але є рішення, є от такий брелок. Це теж кастет, але він менше 100 грам.
Я хотіла якраз за це спитати.
Я бачив не так давно, зараз продаються з плексигласа. 15 грамів.
Є ще вигляди кішки.
Кастет.
Ті.
Є вигляду кішки.
Це мій особистий.
Є от такий маленький, на один пальчик. Ми
Головне, щоб до 100 грам, да?
колись тренували охорону німецького посольства, я їх запитав, ви з цим пустите? Ну так.
Пані що?
Є от такий з карабінчиком. І стеклобоєм.
І стеклобойчику.
Застряли в автомобілі, можна розбити скло. Оці в продажу, я не знаю, скільки вони коштують.
250.
Щось таке. Тобто варіантів багато, але треба вміти бити. І це дистанція руки. Наступна зброя, яка вирішує цю проблему, це палка. Який найпопулярніший спортивний інвентар в Україні?
Возиться в машині.
Бейсбольна біта, але популярність бейсболу щось не росте.
А що таке бейсбольна біта?
Ломака.
Спортивний інвентар. Коли ви купили її в магазині спорттовару. Коли ви купили десь в Карпатах, гуцульську,
Це сувенір.
сувенірну, то це може бути визнано холодною зброєю ударно-дроблячої дії. Більш за того, якщо ви купили биту в магазині та внесли якісь зміни до конструкції, просверлили дирочку, вставили тімляк, забили пару цвяхів, то ви виготовили зброю. Це окрема стаття. Не треба. Взагалі, якщо вам кортить щось возити в машині, краще за биту це топоріще, руків'я топора. 30 гривень. Б'є так само. А телескопічні дубинки у нас заборонені в будь-якому вигляді. Їх ізимають сразу. Гарна річ, але не можна. В мене є, я не привіз. А є ще от така девайсина, яка називається Blackjack. Це класичний кістень, який нівелює потребу в силі. Тобто за рахунок того, що він важкий і пружинний, вам не потрібно бити сильно, вам достатньо легесенько вдарити.
Гнучкий.
Але це холодна зброя.
А що не так з холодною зброєю?
Офіційно?
Типу, не можна носити?
Не можна носити. А оце гаманець.
Що?
Це гаманець.
Монетниця.
Бо тут просто свинець, а тут
Копійки.
монетки.
Гривнички, гривнички.
Монетки. А от такі штуки у нас до повномасштабного вторгнення купували люди, які багато подорожували. Тому що ти їдеш за кордон, зброю з собою не береш, ти береш пустий гаманець, приїхав, наміняв, набив. І в тебе є зброя.
І повісив на пояс.
А це болісніше, ніж ото, як ми робили рукою?
Так, в рази.
Давай, ми можемо пустити це в...
На, стукни когось. І оце.
Ні, і оту.
Это пустое.
Я розумію, ось це виготовляє наш майстер. Цей майстер служить, і ми знайшли іншого майстра, шкіра також якісна, буває 2-3 кольори.
Це стара конструкція. Спробуйте по руці, легесенько.
Вартість 900 гривень, 950 чи 900, не пам'ятаю.
Що таке?
Тобто це натуральна шкіра, я перекидаю, дівчата, пустіть Ой, це було легко, це трішки...
Легенько.
Крав-мага.
Да, залишає відбиток на лобі нападника. А повертаючись до спецзасобів, самий поширений і рекомендований спецзасіб – це газовий балончик. Чому рекомендований? Тому що використання газового балончику майже ніколи не влече за собою відповідальності кримінальної.
Ну, всі похожі на А чого ні?
Тому що якщо ви людину вдарили та зламали йому ніс, це вже тілесні пошкодження. Балончик не залишає пошкоджень.
Ну, тут а де
В будь-якому магазині, де торгують зброєю.
Опять на Олексі, да? Все на Олексі.
На OLX не рекомендую, бо не факт, що він доїде до вас по новій пошті. Заходите в магазин «Прапорщик», кажете пароль Krav Maga,
Так, це сильніше.
Воно там просто сосредоточено.
скидка 10%. Наприклад.
Маленький, по-моему, 900 гривен стоит.
Ну, це такий, це імпортний, вітчизняний дешевше. А що стосується газових балончиків, в них немає газу, в них є аерозоль з двох компонентів. Один компонент нейтральний, це пропелент, там може бути гліцерин, вода, спирт. Інший компонент — це іритант. Це те, що впливає на слизисті. Тобто, щоб балончик спрацював, недостатньо задути обличчя, треба в очі, в ніс або в рот. А балончики бувають струйні, аерозольні і нещодавно у нас з'явилися гелєві. А який краще?
Струйно.
Залежить від ситуації, але струйні.
Струйний доставляє більше задоволення, якщо ви влучили.
Гелевий?
Якщо він зажмурився, закрився отак, все стече. Аерозольний — це хмарка, в яку він зайде.
І гелевий, наверное,
Гелєвий не боїться погоди вітра, але теж треба влучити.
Тобто, що краще?
Питання до вас. Ви заходите в ліфт. У вас з собою аерозольний балончик. За вами входить здоровенний хлопець,
Краще не треба.
Я просто вибіжу.
який каже: зараз я тебе виїбу та вб'ю. Ви розпиляєте балончик?
Ні.
Ні, не можна. Що буде, якщо ви не розпилите балончик?
А ми можемо вдарити балончиком.
Він зробить те, що пообіцяв. Якщо ви знаєте, що ви зараз будете розпиляти балончик, ви зажмурились, затримали подих, розпушили цей балончик.
Треба вийти з ліфта.
Він отримав, ви отримали. Двері відчинились, ви втекли. Взагалі, розпиляючи балончик, завжди є шанс, що вам теж прилетить. До цього треба бути готовим. Вітер, дощ, що завгодно. Тому газовий балончик — це гарна зброя, яку треба розпиляти та тікати. Бо завжди є затримка. З моменту натиснув до моменту заплакав, це може бути секунда, 5 секунд, 30 секунд або ніколи. Якщо він вгашений, під якимись там речовинами, просто дебіл. Трапляється. А із усіх балончиків, які є сьогодні на ринку, я рекомендую Saber Red. Можете потім сфоткати. Він є в двох модифікаціях: звичайний та Blue Face. Blue Face — це не змиваюча синя краска. Тобто чувак буде схожий на аватара. Дня 3. Балончики бояться холоду, тому взимку носимо ближче до тіла. Кожен балончик має термін придатності 3 роки зазвичай. І от на цьому балончику не написано, коли він зроблений. Тому коли купуєте, запитайте номер партії, коробку, бо він може 3 роки стояв на прилавку. Він буде працювати, але він може почати травити у вас в кармані. Це неприємно.
А взагалі, купуючи балончик, купіть два однакових. Виїхали в ліс, перевірили, куди дує вітер. І розпилили балончик в тренувальних цілях. Тут треба повертати кнопку, десь треба виламувати запобіжник. Якою силою давити, під яким кутом розпиляє, як далеко, як довго. Балончик – це одноразова зброя. Якщо почали розпиляти, розпиляйте весь. Гарна річ, рекомендую носити з собою. Вирішую багато питань. Не усі, на жаль. Наступна зброя, яку...
Можна в літак з ним?
А?
В літак. Ні?
Ще раз?
Літак з ним можна? З якимось жодним точно.
В літак ні. Ні, більш за те, у вас можуть його забрати копи просто на вулиці, якщо вони роблять те, що називається ОГП, охорона громадського правопорядку.
Літак не на концерт.
Будь-який там концерт, футбольний матч, скупчення людей, і у вас це заберуть.
Масовий захід.
Больше, чем одному придет.
Угу.
Мають право.
А чим це обумовлено?
Ну як?
Охорона громадського правопорядку. Ви йдете на футбольний матч з газовим балончиком.
Щоб ви не зірвали захід.
Не можна.
А не на заходах можна, а взагалі можна, якщо не.
Мають право забирати, а? Взагалі можна, але не пустять там, де є охорона. Крізь рамку, отак кажуть.
Ну, зазвичай його забирають, потім віддають.
Да, можуть віддати. Тому я ще рекомендую такий, це не зброя і не спецзасіб, а побутовий інструмент, як ліхтарик. Тому що його ніколи не заберуть у вас. Він виконує функції куботана, зажали в руці, можна бити. І можна людину засліпити. Ну і під час блекауту це корисна річ. А ліхтарик – це єдина зброя самозахисту, яку можна використовувати превентивно. Тобто ви заходите в під'їзд, там якесь тіло стоїть. Ну, як-то з балончика задувати рановато. Стріляти з травмата теж ще, да? Посвітили йому, добрий вечір. Якщо в нього зір адаптувався до темряви, а ви йому 1000 люменів дали в око, хвилин 20 він буде сліпий. Ми зараз готуємо seminar, мабуть, в цьому залі, який буде називатися «Самозахист в темряві».
Ну, зайчики бачите.
І ми вже робили таке неодноразово. В спарінгу людина з ліхтариком проти людини з ножем у темряві виграє ліхтарик.
Тобто ви не будете як Люк Скайвокер з закритими очима.
Але і це теж буде. Але треба вміти користуватися. Ми робили семінари по стрільбі в темряві. Цінова політика від 100 гривень до 300 доларів за хороший ліхтарик.
А балончик?
Балончик оцей імпортний десь гривень 800-900. Чому я його рекомендую? Тут максимальна кількість капсаїцина, отої витяжки червоного перця.
Концентрація. Тут концентрація найбільша.
Концентрація найбільша, тому він сертифікований як балончик проти агресивних тварин. Але людина — це теж тварина. Взагалі, штраф за неправомірне використання балончика 170 гривень, це недорого.
Це такий платний атракціон. Тому ліхтарик та балончик рекомендую завжди. Щодо шокерів, ні. Тому що вітчизняний він забавно щіплеться.
І він від батарейки крона працює.
Да, от така фігня. А китайські бувають різні. Я зустрічав і гарні, міцні, і ніякі. Тобто це треба в магазині на продавця перевіряти. Бо можна купити це лотерея з Аліекспресу. А проблема електрошокера в тому, що вам потрібно стояти і тримати цю штуку впритул. Він буде вас бити ножем. Тобто шокери не рекомендую. А із неочевидних засобів самооборони, пам'ятаєте, я казав, що ви не зможете кричати, бо не будуть сказати так.
Свисток.
У будь-якому спортивному магазині 20 гривень. І на це звернуть увагу.
І всі почули.
Більш за те, якщо ви десь, ми ж в Україні, опинилися під завалами, не можете рухатися, це дозволяє привертати увагу, поки ви дихаєте.
Замість кликати на допомогу.
Кликати ви довго не зможете. 20 гривень. Особливо дітям.
Я перерву, поки Антон відпочине.
В качестве брелока.
Ви спробували, що таке слепер, кошельок наш, монетниця. Ви спробували, коли він набитий монетками, наскільки він важкий, наскільки він гарно працює. І другий чорненький, він був пустий. Тобто для того, щоб воно почало працювати, вам потрібно його набити монетками.
50 гривень по 5 копійок.
Спробували, якщо сподобалось, бажаєте замовити, в кінці до мене підходите, я кажу, як звернутися.
Як я вже казав, ну, на минулому семінарі самооборони системи підхід ми вивчали формули бійця. Формула бійця, тобто здатність людини заподіяти шкоду, це фізичні дані, плюс технічні навички, плюс зброя помножено на дух. Є один вид зброї, який настільки потужний, що він не потребує фізичних навичок і технічних теж. І це ніж. Тобто я готовий подратися голіруч з трьома Андріями, ніж з одною Поліною з ножичком. Отак. Бо одна Поліна з ножичком запросто вб'є трьох Андріїв.
А там же ж дозволено, типа, до 10.
Хвилинку, ми до цього дійдемо. В чому проблема ножа? Будь-яка людина, яка взяла в руки щось гостре, стає небезпечною. Але якщо в неї немає рішучості та наміру це використати, вона стає небезпечною для себе. Нож – це технічно дуже простий інструмент з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Ви берете за тупий кінець та гострий встромляєте.
А коли ми робили seminar неодноразово по ножовому бою, фінальний тест був на біоматеріалі. Ми взяли баранчика, мертвого баранчика, вдягнули його в шкіряну куртку і сказали: прошу. І десь половина відмовились.
А де ви взяли мертвого барана?
Бо на базарі,
Купили, вдягнули в його в шкіряну куртку.
ну, ми хотіли москаля, але нам сказали, що там очередь. Тому, якщо ви плануєте використовувати ніж для самооборони, в першу чергу спросіть себе, чи я готова це зробити. Якщо ні, то ні. Це ефективно технічно, це дуже важко психологічно перешагнути цей бар'єр на вбивство. А щодо законодательних аспектів. Якийсь це ніж, це фінка. Не є холодною зброєю, тому що немає гарди і він
Тоненький.
тоненький. І цей ніж, який достатньо товстенький,
Він менший за 10 сантиметрів.
9. Він коротший за 9 см. І цей страшний ніж керамбіт, фігня, кстати, повна, теж не є холодною зброєю. І навіть цей ніж, у кого є гарда і який достатньо довгий, але він тоненький.
Типа охотничий.
Дивіться, методичка для визначення холодної зброї, вона, по-перше, ДСП для служебного використання, да? Там є набір параметрів. Щоб нож визнали холодною зброєю, він має бути довше за 9 см, товше за там 2,5 мм і так далі.
4. 4. 4 міліметри.
2,5. І тоді навіть такий от ніж, який був сконструйований з однією метою різати людей, не визнається холодною зброєю.
І носити можна.
Бо немає гарди. І можна носити.
І не заберуть.
Тю кастет не можна, а це можна?
Заберуть.
Що, серйозно?
А? Можна. Дивіться, якщо ви носите з собою нож, завжди існує вірогідність того, що якийсь коп скаже: о, длинніший за ладонь, і зимаємо.
Класний ножик.
Траплялося. У такому випадку ви кажете: добре, включаємо відеофіксацію, кличемо понятих, складаємо протокол, описуємо модель ножа. Десь тут коп розуміє, що стирити нож не вийде, і каже: ну добре, вибачте. Зазвичай це так виглядає. Тому, знаєте, коли ми тестували, ми неодноразово тестували ножи на біоматеріалі, на свинінки, на баранинки і так далі, через одяг, через джинси і так далі. Знаєте, який ніж показав себе страшніш за все?
Канцелярський.
Да.
50 гривень в канцтоварах. Він гострий, як бритва.
Да.
Не ламається?
Він ламається
Ламається.
Ламається, але ж залишається якраз
всередині ламається.
Улік нема.
там.
Він ламається.
От.
Це одноразова зброя, але вона працює.
Так це ж треба чик-чик встигнути.
Якщо ви відчуваєте внутрішню готовність це зробити для захисту себе або людей, які вам дорогі.
Це ж може бути.
Якщо ви цієї готовності не відчуваєте, не носіть з собою нож для самозахисту. Він буде небезпечний для вас. А подолати бар'єр на вбивство – це те, що потребує окремих тренувань. Якщо він у вас є, у дитини не буде.
А як тренують вбивати?
Як тренують вбивати?
Це окремо до мене на тренінги.
А цей канцелярський ніж, він ж через джинси не пройде, ні?
На коуч-сесії.
Ну, типу, чи його треба кудись в якісь відкриті ділянки встромляти чи як?
Вони ж є різні.
Ну, якщо це дуже товстий одяг, ні, але якщо ви добираєтесь до сосудів крупних, то він добереться.
Легенько. Що, можна ткнути, не порізати ні?
Ткнути їм важко, він коле погано.
Ну так. Тобто різанути чисто.
Взагалі, якщо ми кажемо про ніж, то ще римські легіонери казали, що вбиває остріє, а не лезвіє. Тобто колоти це більш летально, ніж різати, якщо вмієте так. Подолати бар'єр на вбивство це не за одну секунду робиться. Є окремі процедури.
А якщо ти думаєш, що в тебе цього бар'єру немає, але ж це суто теоретична думка.
А от для цього треба сходити на seminar по ножовому бою і перевірити себе.
Який буде в наступну неділю, тут же називається захист від ножа.
Ні, наступну неділю у нас буде seminar «Захист від ножа». Що робити, якщо хтось намагається зарізати вас?
Я пойду.
Seminar по ножу для самозахисту буде в жовтні. Ми запросимо Мар'яна Мироновича або Андрія Борисовича, і ми зробимо seminar з історією ножового бою, використанням, з першою допомогою при ножових пораненнях, бо це актуально, бо може турнікети і так далі.
А, все. Дякую. Хто проходив першу домедичну допомогу? Ну, великий відсоток, великий відсоток.
А хто не проходив, чому? Ви в Україні живете. Чому? Як у нас можна не проходити медичку?
В школі є.
Я тобі сказала сказати.
Я знаю. Останній теоретичний блок. Дуже стисло.
А можна питання?
Да.
Ще не.
Підручних речей. В нас ще є, наприклад, такі якісь вообще там в сумці у дівчат якийсь блеск для губ, який зламати дуже важко і можна вдарити, ключі
Ключі.
О.
і штопор, наприклад.
Хто бачив ось такий вигляд в
Можна, можна. Таку картинку
О, так я
інтернеті?
бачили?
роблю, да.
Да. Не робіть так, будь ласка.
Не робіть, зламаєте пальці. Якщо у вас є щось тверде або гостре, це працює.
А якщо один?
Я колись так брав сумочку у будь-якої жінки, виворачував, знаходив там 10 предметів, якими можна когось покалічити.
Включаю пілочку для ногтей.
Можна. Але для цього потрібно засіб мислення такий. Да? Коли ви дивитесь на предмет і кажете, о, цим можна в око, оцим можна в вухо, оцим можна по голові вдарити. Це треба теж тренувати. От я гуляю по супермаркету, там стільки всього цікавого. А в строїтельному, в будівельному, там просто парадайз.
Я хочу блок про це.
А про телефон.
Скажіть, будь ласка, що це в мене в руках?
Телефон, ну і можна вдарити і вбити.
А, це шкода, якщо Nokia, да, можна.
Ні, якщо це Nokia 1120, то можна.
Як можна його використати для самозахисту?
Фотографувати Фонарик.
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 Углом вдарити або фонариком.
Ні. Фонарик там гівно.
Не ударний інструмент. Наприклад, ти їдеш в таксі з одного місця в інше.
Відеофіксація. Звук.
В тебе є телефон.
Звук.
Ти телефонуєш мамі, знімаєш водія і кажеш: я поїхала.
Сигналізація.
Поділіться
Поділіться
Было.
маршрутом.
маршрутом.
Было.
Відслідкувати маршрут, куди він мене, падла, везе. Коли вас очікувати, коли вас починати шукати.
Я скріншот роблю і скидаю сюди теж.
Геолокацию, да, даже.
Тобто, коли от в мене є багато всього з собою зазвичай.
Свій прикол. Є локація.
Ви бачили, що декілька з цих предметів я доставав з куртки.
Але є нароблений скіл.
Тобто я ношу їх з собою завжди. Але коли я їду там з Житомира в Київ, я телефоную і кажу, я виїхав, через 2 години чекай. І якщо я не з'явився через 2 години, то зрозуміло, де я загубився і коли.
Який проміжок часу?
Тобто бути на зв'язку – це, мабуть, найкращий засіб самооборони. Ви йдете на побачення з хлопцем з Тіндера. Що ви робите перше? Парне селфі. І відправити.
Мамі.
Мамі, подрузі, чоловіку.
Подрузі, кому завгодно, що завгодно.
Неважно.
Чоловік.
Мамі чоловіка. Але він вже не анонімний, його вже знайдуть. Якщо у нього якась дурня в голові є, він знає, що він сфотографований і це відправлено.
Не
І
Можна ще
сохранено.
це не можна удалити.
геолокацію скинути подрузі або мамі.
Так, локацію, куди йду. Тобто це вже тактика самооборони, це тактика особистої безпеки. А